Інклюзивний ліфт та всі умови доступності. На Вінниччині після капітального ремонту відчиняє свої двері один з корпусів закладу, що підпорядкований медичним силам ЗСУ. Майже 16 років приміщення не вдавалось добудувати. Та в час війни фінансову підтримку установі надала Вінницька міська рада.
Коли до мене звернувся керівник, начальник відповідно цього закладу, то ми прийняли рішення, що необхідно його зробити для того, щоб воно працювало і надавалися тут якісні медичні послуги для всіх, хто їх буде тут отримувати. І далі будемо допомагати. Якщо ми говоримо з початку повномасштабного вторгнення, то це близько чуть більше 18 мільйонів гривень. Це суто субвенцію, крім того, що якісь там ми організовували і благодійні заходи.
Робота тривала впродовж року. Загальна вартість капітального ремонту склала майже 11 мільйонів гривень. Завдяки сприяння командування медичних сил приміщення готове до експлуатації. Тут облаштовані кабінети для працівників, які займатимуться медичним оглядом військовозобов'язаних та оформленням документів.
Сьогодні вся медична система, не тільки військова, а й цивільна, вона адаптується під ці вимоги, і всі наші заклади, вони в першу чергу базуються на тому, щоб створити належні умови для пацієнта, умови для роботи військових лікарів або цивільних лікарів. І головний принцип – це безбар'єрність, коли повна доступність до всієї сфери медицини.
Всі приміщення вже вмебльовані. Для зручності у коридорах розмістили комфортні дивани. Залишається встановити необхідну оргтехніку. У закладі загалом надаватимуть послуги жителям кількох областей. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».